Друзі, сьогодні ми з вами знову на каналі «Смачно з любов'ю». І я, як говорила, буду знайомити вас з приготуванням прекрасного святкового салату. Зараз ми чекаємо свят, яке називається гніздо перепелине. Я зараз вам покажу, як воно готується. І я зразу вам рекомендую, будь ласка, готуйте. Це буде прикрасою вашого стола. Це буде улюбленим вашим салатом. Не тільки на свято, я думаю, що будете ви і на такі дні готувати цей салат. Він прекрасний, прекрасно так виглядить. Тож готуйте, мої любі. Смакуйте. Привіт! І я зараз ще раз вам нагадаю, що це буде за рецепт. Це рецепт салат гніздо перепілки. І я покажу, що для цього я беру. Я беру 300 грамів печериць, 2 сирі ось такі картоплини, 2 яйці курячих, 3 яйці перепелиних, 300 грамів філе куряче, 2 відварені картоплини в мундирі, бачите, що вони у мене ще не чищені, твердий сир. Я взяла сиру, тут у мене 150 грам, сир Пирятин, можете брати любий, майонез, зелена цибулька і кріп. Сьогодні знайомлю вас із салатом гніздо перепілки. Це теж салат на свято. Тож, сідайте і переглядайте. Це дуже-дуже красивий і хороший салат. Я спочатку взяла 400 грамів філе і відварю його до готовності. М'ясо на салат відварилося, я зараз його вийму і нехай воно вхолоне. На початок я ось таку миску натру картоплю на терку моркви по-корейськи. Получилась ось така картопелька. Я зараз її промию. Печериці я поріжу пластинками. Ось так. Печериці я порізала. На розігріту сковорідку я наливаю десь 1 столову ложечку олії і висипаю грибочки.
І нехай вони смажаться до готовності. Пройшло 8 хвилиночок. Наші печериці приготувалися, але їм ще 2 хвилиночки потрібно, да? 10 хвилиночок я їх на малому вогні готувала. І я ще додам це стебла із молоденького кропу. І хай вони все це готується до ще 2 хвилиночки. Все, печериці приготувалися і скину в окрему мисочку. На розігріту сковорідку я наливаю олію. Так, чималенько. Хай вона нагріється. І я буду на ній обсмажувати картоплю. Ось така картопелька тоненька в нас вийшла. Її промила, просушила полотенечком. І зараз буду обсмажувати до золотавого кольору. Стояти треба помішувати, щоб ніде нічого не підгоріло. Так, вогонь у нас трошки більше середнього. Так, хай вона смажиться. Картопелька наша також готова. А зараз я наріжу картоплю ось так через сіточку кубиком невеличким. Так як ми робимо на олів'є або на крабовий салат, да, ми нарізаємо так овочі. Це дуже хороша така річ, сіточка. Ну, є зараз різні прибори усовершенствовані, з ящичками, що зразу ріжуть і складається в ящичок. От я так поріжу дві картоплинки. Так же само я поріжу яйця, курячі яйця. Тоже кубиком.
2 штуки. Я також дрібним кубиком наріжу огірочок. Так, наріжу на пластиночки, тоді кубиком. Ось так. Так, і дрібненьким кубиком ось так. У мене половинка з такого великого огірочка. І ось такий ще один малий. Це я огірочка порізала і також викидаю його в миску. Далі я також дрібним кубиком поріжу сир. Я вам говорила, що він у мене пирятин пластинками, так що мені його буде добре різати. Ось так. Я ж кажу, любі мої, ви дивіться, на що ви готуєте, дивіться, які порції вам потрібні. Я роблю невелику порцію. Я ж кажу, це дуже-дуже смачний салат. Я раджу готувати, особливо на свята. Зараз підходить свято, цей салат підходить під свята, які наближаються, так що готуйте, мої любі. І насолоджуйтеся. Сир також до миски. Так. Я добавлю не білу цибульку, я добавлю зелену свіжу цибульку, також наріжу її дрібним. І скидаємо в миску. Цибулю також. Добавляємо грибочки.
Я також дрібненько наріжу кріп. Кріп теж, дивіться, на яку порцію ви готуєте, щоб його вистачило. У мене менша частиночка пучечка. От, і це такий свіжий-свіжий кріп. Я корінчики використала, коли готувала грибочки, печериці. Я взагалі от уже суп чи борщик залишається, даже, да, вкинули і вам і запах буде кропу, хто любить. І він вариться даже і стає таким м'яким, хорошим. Так. Кріп я викину в окрему мисочку. Так. Ось сюди. Це краса, просто прикрасить це блюдо святковий стіл на всі 100%. І <laughs> з'їдять його, звичайно, можна сказати, першим. Так, і також я наріжу дрібним кубиком філе. Ось так, такими маленькими кубиками. Філе я також вигружаю у миску. Ну все, в нас всі складові готові. Зараз будемо формувати салат. Я все це перемішую. Получається, у нас ось такий кольоровий. Ще не заправляла, вже так дуже гарно пахне. І огірочками, і всім. До салату я додала 3 столові ложечки майонезу. Я зараз посипаю обільно кропом. Ось Так. Сухою ложкою я вдавлюю всередину. Ось так, роблячи як гніздечко. Ось я ще тут підсиплю кропом. Так, щоб було однаково. Буду викладати картопельку. Ось так боки я виложу картоплею смаженою. Даже можна розім'яти. Картоплю можна тонесенько порізати, от вона буде краще смажитися, але я так зробила, мені подобається, тому що вона така хрустка-хрустка. І останній штрих, щоб підкреслити наше блюдо, це перепелині яйця, які ми кладемо у гніздечко. Ось так. От і все. Ось такий прекрасний салат у нас получився. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Радісних, щасливих вам свят і всіх свят, які ви проводите вдома, в сімейному кругу із друзями. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!